Минулого року Рівненський палац дітей та молоді разом з першим місцевим започаткував нову благодійну акцію «Добро на Різдво». Майже два десятки дітей, не наділених природою відмінним здоров'ям, змогли чи не вперше в житті повірити в диво завдяки добрим людям, що взяли участь в акції та здійснили їх заповітні мрії.
У всі часи є люди, які можуть відгукнутися на чужу біду або спрямувати свої зусилля на реалізацію якоїсь мрії. Безпосередньо, наприклад, наших дітей, які є кандидатами нашої акції «Добро на Різдво», учасниками.
Цього року рівняни матимуть можливість допомогти дев'ятьом дітлахам. Телеканал «Рівне 1» та видавничий дім «Ого» розкажуть вам про життя та мрії кожного з них.
Рівне 1 підтримує акцію «Добро на Різдво», яка вже стала, певно, традиційною акцією. В минулому році, коли ми разом з нашими партнерами взяли в ній участь, ми були щиро і приємно здивовані тим, скільки людей відгукнулися на наш заклик. Ми були здивовані тим, як люди намагалися допомогти, і навіть багато з них не називаючи свого імені.
Можливо, комусь бажання дітей здадуться дріб'язковими чи нездійсненними, адже вони хочуть ігрову приставку PlayStation, фортепіано, ролики, караоке, MP3, ляльку, легкий інвалідний візочок, автомобільний трек, блендер, сенсорний телефон, ноутбук та спортивний куточок. Організатори акції запевняють, це те, чого насправді хочуть діти, а не їх батьки.
Дуже багато дітей обділених і дуже багато дітей, до яких просто дорослі не розуміють, що от доля кожної дитини, вона вибудовується за її бажання бути щасливою. А щастя для маленької дитини – це здійснення її якоїсь, ну, маленької мрії. Сьогодні в кожної дитинки є своя мрія. Вони пишуть листи Діду Морозу, там, Санта-Клаусу, Миколаю. Вони хочуть здійснення якоїсь своєї невеличкої, але мрії і повірити в те, що чудеса бувають.
Тож організатори закликають усіх благодійників та небайдужих людей відкрити серця на зустріч добру. Діти чекатимуть на ваші добрі вчинки не лише протягом місяця з 19 грудня по 19 січня, поки триватиме акція, але й кожної хвилини. Адже добро не має часових обмежень. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.